Доброго дня, любі малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з грамоти. Тема нашого сьогоднішнього заняття – поділ слів на склади і наголос. Давайте з вами розглянемо картинки, які є на дошці. Кіт, пиріг, лисиця, морозиво. Ось давайте подивимось на першу картинку. Хто намальован? Кіт. Давайте промовимо. Кіт. Скільки складів? Один. Ось схема цього малюночка. Слідуючий. Що намальовано? Пиріг. Давайте промовимо разом. Пиріг. Скільки складів? Два. Перший який склад? Пи, а другий ріг. Ось схема. От пиріг. Третій малюночок – лисиця. Давайте промовимо по складах. Лисиця. Перший який склад? Ли, другий який склад? Си і третій ця. Ось схема лисиця. Далі морозиво. Морозиво. Давайте промовимо. Скільки складів? Чотири. Мо перший, ро другий, з третій, во четвертий. Слово кіт односкладове, тому що воно має один склад. Пиріг. Слово двоскладове, має два склади. Лисиця трьохскладове, має три склади. І морозиво чотирьохскладове має чотири склади. А зараз ми з вами зробимо таке завдання. Спочатку ми розглянемо ось ці три малюночка і подивимось, які же схеми так чи ні є на цих малюнках. Перше слово це у нас буде сніговик. Давайте промовимо голосно по складах. Сніговик. Сні перший склад, го другий склад, ви третій, вик третій склад. Далі їжак. Скільки складів? Ї перший, жак другий. М'яч, м'яч, м'яч. Один склад. Сьогодні ми ще з вами познайомимося з наголосом. Наголос наш друг і добрий помічник. Наголос відомий, словозмісний чарівник. Ось ми його сюди привісимо і будемо пам'ятати, що це в нас наголос. Ось такочки повісимо ми.
За допомогою наголосу наші слова можуть змінюватися. Ось, наприклад, я говорю замок. Той, куди ми вставляємо в двері ключ, повертаємо, оце замок. І замок, де живуть лялькові персонажі. Брати, брати щось у руку і брати, коли один, два, три або п'ять братів. Води – це коли річка, море, океан – це води. А це ще є склянка води, це коли дуже мало води. На цьому занятті ми з вами познайомились з поділом слів на склади, що слова бувають односкладові, двоскладові, трьохскладові, чотирьохскладові. І я вам хочу запропонувати ось такі малюнки для того, щоб ви вдома з вашими батьками промовили по картинці ці слова і визначили, скільки складів у цих словах, і визначили наголос. Ось білочка буде завдання вам, жук буде завдання, кит і коти. Ось вони, які в нас є коти. Ось, будь ласочка, я чекаю ваших фотозвітів. З вами було дуже гарно попрацювати. До побачення, до нових зустрічей!